Вітаю вас, друзі, в програмі «Українська хвиля». З вами я, Наталя Федосєєва, і сьогодні ми говоримо про місто Вінніпег, яке вважається центром українства в Канаді, оскільки, як говорять місцеві жителі, кожен четвертий мешканець тут українець. І дійсно, Вінніпег приємно вразив мене нагадуванням майже на кожному кроці, що українська культура була, є і буде завжди. Чого тільки варто сказати про осередок. Освітній та культурний центр, заснований у 1944 році, де зберігається надзвичайно багато рідкісних екземплярів, історичних і творчих мистецьких письмових фотографій. Словом, тут ціла історія української діаспори. Понад 60 коробок архівних матеріалів українського композитора Олександра Кошиця зберігається саме в осередку, у Вінніпезі. Тут також є архівні матеріали Павла Маценка, відомого музикознавця і публіциста, який заснував у Вінніпезі диригентські курси. Архів митця складає 24 томи. Це композиції та аранжування церковної музики, матеріали наукової і журналістської діяльності, багатий епістолярій і нотні видання. Відомо, що перші масові переселення українців до Канади відбулися у 1891 році. Канада давала землю за кілька доларів, тому багато українців шукали землю і приїжджали сюди. Манітоба – це прерій та рівнини, і наші українці тут важко працювали, щоб розвивати сільське господарство. І сьогодні маємо лише маленьку нагоду глянути одним оком на український Вінніпег. Це місто розташовано на точці злиття двох річок – Асінібойн і Ред Ривер. Протягом майже півтора століття у Вінніпезі знаходилася велика українська громада, вихідці чотирьох хвиль української міграції. Десятиліттями тут існувало декілька важливих українських установ: Українська вільна академія наук, Українська канадська фундація імені Тараса Шевченка, Товариство «Волинь». Тут міститься штаб-квартира Конгресу українців Канади. Вінніпег також знаний як релігійний центр українців Канади. У кампусі Манітобського університету створено православну семінарію «Колегія Святого Андрія», при якій існує центр українських канадських студій. Довгими роками в Вінніпезі існували такі друкарства і видавництва, і часописи, як «Український голос», «Новий шлях», «Поступ» та інші. До 120-річчя першого поселення українців у Канаді у місті Галіфакс відбулося відкриття проєкту «Історичний потяг українських піонерів», де учасники потягу їхали так, як їхали наші перші переселенці – залізничною дорогою від Галіфаксу, а далі до Монреаля, до Оттави, до Торонто, до Саскатуну та Едмонтону. А значна кількість відомих українців похована саме в Вінніпезі на цвинтарі Глен-Іден. Тут могила Івана Огієнка, історика, громадського та церковного діяча, знаного також як митрополит Іларіон. Також тут поховано Андрія Григорія Труха, галицького військовика, автора багатьох статей, спогадів, пісень та поезій. Вінніпег також славиться пам'ятником Тарасу Шевченку, урочисто відкритим у 1961 році прем'єр-міністром Канади Джоном Диффенбейкером.
Це перший пам'ятник Тарасу Шевченку за океаном, збудований за рахунок української громади і встановлений на площі біля парламенту провінції Манітоба. І оскільки заговорили про провінцію Манітоба, думаю, варто згадати канадійця, представника корінної нації, який поїхав в Україну добровольцем воювати проти російських загарбників. Він не є з Вінніпегу, але родом з північного регіону Манітоби. 25-річний Остін Латлін Берсьє з північної Манітоби, на жаль, загинув в районі Авдіївки Донецької області в листопаді 2023 року. Міністерство закордонних справ Канади підтвердило смерть канадійця в Україні. Подорожуючими вулицями Вінніпега, я натрапила на пам'ятник жертвам Голодомору 32-33 років, який встановлено на центральній вулиці при будинку мерії Вінніпегу на 50-річчя вшанування жертв Голодомору. Ми можемо побачити, що це стела з чорного мармуру, на якій зображено мати і дитину, і написи українською і французькою мовами. Канадійський музей прав людини – це особливе місце у Вінніпезі, де показані експозиції, які розповідають про масові злочини проти людства, про Голокост та геноцид, зокрема злочини проти корінного населення Канади. Окремий сектор музею виділено на висвітлення теми Голодомору в Україні. Саме тут відвідувачів зустрічає невеличка статуетка дівчинки з колосками. До офіційного відкриття музею у 2014 році українська громада замовила дві копії статуї дівчинки з колосками. Одна стоїть у цьому музеї, а друга біля пам'ятника Тараса Шевченка. Сад скульптур Лео Мола у Вінніпезі. Тут можна побачити понад 300 бронзових скульптур та інших робіт Лео Мола. Всю його колекцію, яку він передав Вінніпегу у 1990 році. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую, що підписуєтеся і підтримуєте нашу творчість. А хто ще це не зробив, будь ласка, підпишіться на канал «Українська Хвиля». Це збільшить перегляди про діяльність української громади в Канаді. Бережіть себе і нашу багату культуру. І разом до перемоги. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська Хвиля» на монреальському телебаченні ICI.